Нещодавно ми отримали замовлення від одного з підрозділів, який захищає зараз кордони нашої держави, зробити мобільний, який можна легко перевозити, душовий комплекс. Довго ми думали, як його придумати і зробити, але багаторічний досвід організації побуту і побуту в польових умовах, і також спроможність його до 50 чоловік одночасно помитися, а також не тільки помитися, можна простирати свою білизну чи одяг. І ми вдалися до новіших технологій і завдяки нашим партнерам, громадському формуванню «Скеля», Андрій Михайлович Струк, керівник цієї організації, він нам спрезентував фонарі. Дуже цікаві фонарі, які мають 5 режимів роботи. Вони заряджаються як від електрики, так і від сонячних батарей. І плюс там є два паробанки, і це, можна сказати, не тільки душ получився, а якби такий маленький куточок незламності, де можна навіть зарядити телефон в черзі перед тим, як помитися, і, ну, якби почитати книжку навіть. В підрозділі є електрогенератор, який також буде застосовуватися, якщо він буде в польових умовах або не буде світла, на випадок нема світла. І якщо прийдеться, буде холодно, так як от недавно сніг пішов, і холодно, і мороз, також є в комплекті до цього дизельна пушка, яка має 15 кВт, обігріває 550 метрів кубічних на годину. Особисто треба було його перенести за 15-20 хвилин. Я його з одного місця переніс на друге, сам особисто. Ну, тому що так стало.
Одна людина.
Одна людина. Закупили палатку 4,5 на, ми її тут не виставляли, бо там місця немає. 4,5, яка зверху є криша, а стінками можуть служити або сітка, або також любий тент. Він висотою 2-2,5 метра, будемо говорити, по кришу, а так 2,75. І всі елементи цього душа туди влізають, і його можна закрити навіть в польових умовах, і не буде видно, що до чого і як там. Першочергово була поставлена задача, щоб транспортувати його можна було швидко і загрузити в будь-який автомобіль. Ми планували спочатку для цього виділити спочатку навіть причіп, щоб було, але на війні так буває, що інколи треба раз загрузив, куди є причіп, хтось інший забрав, так загрузили. Тобто місця він займає небагато.